Чому ваша дружина не хоче з вами сексу і чому він трапляється дуже рідко? Буквально декілька днів тому я потрапила на український Reddit і потрапила саме в сегмент секс та стосунки. Просто пішла в якусь таку rabbit hole, як то кажуть, де чоловіки саме обговорювали питання того, що їхня дружина, їхня партнерка не хоче з ними сексу, що секс просто зійшов на нуль, і коли він не проявляє ніякої ініціативи, то сексу взагалі немає, а навіть коли проявляє, то секс стає таким або дуже механічним, або все ж таки знаходяться якісь відмовки, чи типу голова болить, чи давай завтра, чи ще щось інше. Тому сьогодні ми поговоримо про основні причини, чому все ж таки пропадає секс в стосунках і чому вам може здатися чоловікам, що у жінки стало дуже низьке лібідо і сексуальне життя пропало як таке. З моєї практики дуже така часта причина, в особливості в нашій країні, це коли жінка стає мамою для чоловіка. Що я маю в цьому на увазі? Я маю на увазі те, що жінка перетворюється на таку обслугу, якщо можна так сказати, і продовжує виконувати роль мами для свого чоловіка. Вона слідкує за тим, чи там він одягнув правильний одяг, вона слідкує за тим, щоб він не пропустив якусь важливу зустріч, вона слідкує за тим, щоб він поїв, покакав і просто перетворюється в таку, знаєте, як насідку для чоловіка. І, в принципі, дуже часто чоловіка все влаштовує, йому все подобається, за ним все підтирають, підмивають, прибирають, все йому підносять, і його все влаштовує. Але справа в тому, що такий підхід жінки до чоловіка, не як жінки до чоловіка, а як жінки до своєї дитини, абсолютно вбиває будь-який сексуальний потяг, тому що в такій рольовій моделі чоловік з дорослого переходить в дитину, а жінка з дорослого переходить в маму. Тут важливо говорити з жінкою про це і виводити її на якусь розмову, принаймні. Тому що часто жінки в нашій культурі вживаються в цю роль, тому що їм з дитинства казали, що ти повинна робити ось це, ось це, ось це, ось це, це твій обов'язок, а це обов'язок чоловіка.
І так далі. Розділення обов'язків – то вже ваші справи, але потрібно все ж таки посадити свою дружину і відверто з нею поговорити. І ви можете здивуватись тому, що ви коли почнете її запитувати, що її не влаштовує, чи вона втомлюється, що ви хотіли, наприклад, змінити в стосунках і так далі, ви можете побачити те, що на вас польється величезний монолог з всіх таких придушених образ, з усіх придушених симптомів втоми, роздратування і всього іншого. Важливо цей монолог вислухати, тому що партнери на то й партнери, тому що вони знаходяться в ролі дорослих. Звичайно, інколи ми можемо переходити там в роль батьків, в роль дітей. Ці всі ролі постійно змінюються, але є якась основна рольова модель, і в дорослих партнерських стосунках це саме роль дорослого. Тому, коли жінка стає такою умовною мамою, то будь-який, як я вже сказала, сексуальний потяг до свого чоловіка пропадає, тому що він переходить з рольової моделі чоловіка на рольову модель дитини. А сексу з дітьми якось не хочеться, самі розумієте. Інше питання, інша проблема – це, вона була проговорена вже, це якраз таки всі придушені образи, всі придушені сварки, всі невирішені питання, які були між вами обома. Це може проявлятися як і в тому, що секс став абсолютно прісним, коли, як то кажуть, жінки є дві пози, знову ж таки, <laughs> все чомусь вивалюється на жінку. Але з тою жінкою не говорять і не хочуть їй нічого питати часто. Чому це так відбувається? Тому що образи залишаються, всі придушені образи, вони нікуди не тікають, вони залишаються. І вони напряму впливають як на ваші стосунки поза сексом, так і на ваші стосунки всередині статевого акту. Тому що як тільки це найбільш інтимний момент, який тільки може бути. І в найбільш інтимному моменті кожна людина відчуває себе вкрай вразливо, вкрай голо не тільки в фізичному сенсі, але й в емоційному, психологічному сенсі. Коли якраз таки людина є в цьому стані, всі оці придушені емоції, вони починають вилазити <laughs> назовні. І навіть якщо вам про ці емоції не говорять, вони якраз таки знаходяться на рівні мови тіла. Тобто це такі, починаються дуже такі сковані рухи, Можливо, коли ви починаєте десь її торкатися, вона починає якось на такому, наче інстинктивному рівні відсторонюватись від вас, закриватися, і ви не розумієте, чого, і ще гірше ви можете там якось, не дай Боже, насильно там забирати руки, чи навпаки у вас пропадає потяг, будь-що. Тобто, якщо ви бачите, що при статевому акті жінка починає там закриватися, якось впадати в такий, знаєте, емоційний ступор, так, коли ви бачите, що немає ніяких емоцій ні на рівні тіла, ні на рівні якихось відчуттів. Це якраз таки говорить про ці придушені емоції. І що ще гірше, багато жінок підходять, навіть не зважаючи на всі придушені емоції, вони підходять до сексу, типу як до роботи, що це обов'язок. І часто чоловіки, ну, їм жінка нічого не каже, значить все хорошо, все нормально. Тоді просто секс переходить в такий, знову ж таки, якийсь механічний процес. Але і чоловікам цей механічний процес через якийсь час набридає. І вони кажуть, ідуть на форум і кажуть, а що таке, що стало дві пози, раніше все було окей, все було класно, а тут щось все зійшло на ні. Того і зійшло на ні. Тому важливо чути свою жінку, важливо з нею говорити і важливо задавати їй відкриті питання, щоб вона на них відповідала. І важливо разом проговорити всі образи, всі конфлікти, які часто не проговорюють, не вирішують, а просто кладуть на якусь таку дальню полицю і думають, що якщо вони поклали на цю дальню полицю, то все буде окей, і воно ніяк не вилізе. Воно вилізе, і найбільше воно вилізе саме в сексі. Звичайно, можуть впливати на якість сексу і на взагалі лібідо, багато різних фізіологічних процесів, але я не лікар, тому <laughs> я не буду йти всі ці фізіологічні процеси. Але важливо також зрозуміти, що якщо в принципі у вас не було якогось крутого сексу ніколи, або, в принципі, ця тема була дуже проблемна, наприклад, всі інші сфери життя все ок, а сексом, ну, завжди були якісь питання. Можливо, ви, знову ж таки, не проговорювали відкрито, що вам подобається. Жінка вам не говорила, і ви з жінкою не говорили, і не запитували її. Знову ж таки, навколо теми сексу є дуже багато табу, є дуже багато відчуття сорому. І багато людей, в принципі, Не говорять про це, навіть будучи в стосунках, навіть займаючись тим сексом, вони не задають відкритих запитань і взагалі якихось будь-яких запитань. Тому дуже важливо, дуже важливо запитати в своєї жінки, що їй подобається, чи що їй не подобається, чи як би їй хотілося, щоб було, чи може додати щось, чи може навпаки прибрати щось. Тому що, знову ж таки, також в темі сексу, на жаль, в нашій культурі є дуже багато терпіння, є дуже багато страху і є дуже багато тривоги. Тому що навіть коли, наприклад, жінці щось не подобається, в неї вмикається тривога про те, що, блін, мені не подобається, але якщо я зараз скажу, то він на мене образиться, і я зіпсую навіть ось те, що є, тому я краще не скажу. Тому важливо, задаючи ці питання своїй жінці, своїй дружині, своїй партнерці, показувати всім своїм виглядом прийняття, що ви відкриті до розмови, що ви відкриті до її відповідей, що там не буде ніякого осуду, що там не буде ніякого сорому. І часто, коли людина бачить, що до неї ставляться відкрито, що справді готові до її відповідей, що її хочуть почути, людина починає відкриватися. І ви зможете побачити <laughs> зовсім інший світ, який ви до цього не бачили. Ви можете почути зовсім неочікувані відповіді, яких, можливо, ви не були готові почути, або про які навіть ви могли не думати зовсім. Тому, знову ж таки, все пізнається через розмову. Звичайно, якщо є якісь такі комплексні проблеми, які дещо глибші, ніж просто там низьке лібідо, яке не спричинене якимись фізіологічними факторами чи психіатричними, наприклад. Якщо це, наприклад, якась фізіологічна проблема, звичайно, звертайтесь до лікарів, звертайтесь до психотерапевтів, йдіть на сімейну психотерапію. Але більшість проблем можна вирішити просто звичайною розмовою двох близьких людей. Головне, щоб це спілкування було не насильницьким, головне, щоб це спілкування не мало ніякого сорому, ніякої провини, тому що як тільки ваша дружина, ваша партнерка побачить, що ви десь, можливо, над нею насміхаєтесь, чи ви, можливо, питаєте щось таким, ну, знаєте, з такою підстьопкою, вона одразу закриється, як і будь-яка людина, коли їй задають питання щодо найбільш інтимної теми. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо у вас є додаткові питання, будь ласка, залишайте їх внизу в коментарях.
Я обов'язково буду робити такі відео, де я просто буду відповідати на питання, чи то, наприклад, з мого директу, чи то з Reddit, чи ще звідки, ще навіть з тих же коментарів. Тому залишайте свої відгуки, залишайте свої питання, додавайте додаткові запитання до цього відео. Я буду дуже вдячна за підписку на канал, за те, що ви залишитесь і будете дивитись подальші відео, які, звичайно, виходитимуть на цьому каналі. Дякую тим, хто додивився до кінця. А з вами була психолог Яна Рогацька і до зустрічі в наступних відео. Па-па!